Ну що ж, а зараз зустрічаємо справжніх спецназівців.
Кого? Спецназівців?
Ну, не хвилюйся.
Подожди, я сховаюсь, подожди, Лесі. Мене, не, мене немає. Чесне слово, мене нема.
Це маленька група спеціального призначення, вона не стріляє, вона танцює.
Так? А, ну тоді все нормально.
І так, танець «Спецназ». Хореограф Ася Петриченко. Виконують діти одинадцяти, дев'яти, одинадцяти років, пробачте.
Зустрічаємо!
Зустрічаємо!